Друзі, всім привіт! Дивіться, який сьогодні гарний день. Жовтень продовжує нас, е, як сказати, радувати такою погодою. Не знаю, я в спортивному костюмі. Конечно, чуть-чуть вітерець, але все одно норм. Чувак, походу, робив обкатку чи що. Ганяв тільки що по лісові, по Гришкіновому. Так, думав зараз поїхати по трасі, включити таймлапс. Але сьогодні пару дзвоночків було дуже багато облав. Сьогодні кошмарять Полтаву по всіх этих, по всім напрямках. Багато патрульних машин. Коротше, по почтальйону, ну ви поняли, ще зайшов в эту. В труху там почитав теж. Пишуть, що вискакують на ходу, прям ловлять, доганяють, затягують. Коротше, щось типа як в Одесі і де там, во Львові. Ну, в Одесі точно. Коротше, десь на Закарпатті, що такі жорсткі міри. Коротше, а ми їдемо на Дорошенка. Це, якщо я не помиляюсь, Коцюбинського, бивша вулиця, в районі Алмазного. Нам підписник наш задонатив на велопрогулянку туди. Ностальгія по своєму, по своїй домівці. Виїхав до війни і вирішив собі на день народження зробити такий подарунок, щоб я з'їздив до його домівки і зняв відео. День народження в нього чотирнадцятого листопада, але він заранше рішив себе привітати таким образом. Так що, якщо є якась можливість, можете донатити і себе таким образом вітати. Зараз він живе, проживає в Лондоні. Всіх нас чи вас судьба так порозкидувала.
Короче, по всьому миру, да? Ще в нас там буде теж одна велопрогулянка до підписниці, яка теж давно не проживає в Полтаві, але хотілося побачити свою домівку. Буде ще в нас по плану А Т Б. Там появились варенички, які я люблю. З мадмуазель, короче, з картошкою. Мішутка і пельмені, короче, тоже мішутка. Так, нарушаем, нарушаем. Три вида, всі по акції. Ну, я возьму там, наверное, два вида по одной пачке, потому що все равно акція не акція, а цены вже виросли, то скоро не дуже буде і акція. Таке, до, поки до сотки, і даже не вісімсот грам, а шістсот п'ятдесят. Так, как бы, ну, нам вони подобаються, то ми ще поки беремо їх. І беремо тільки по акції, в принципі. Ще в мене, я не дохавав еті, я тільки раз поїв, от тоді на відео. Біла чи біла береза, як там правильно. Дніпропетровська, кажись, фабрика їх робить. Так що ще я їх буду доїдати. Так що то такий план дій. Так, щось таку Теслу я ще не бачу. Вау, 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 таке. Хорошо, що цей теплуватий костюмчик мій. Том, що я вчора розсачив. Вчора було даже жарко, я розстібався. Що сьогодні бейсболку не брав. Ну, бачу, вона зараз би не помішала лисину прикрити. Так, ну що, друзі, зустрітимося давайте на горі. Не, не буду я вам хе. А вітерець такий сьогодні бодрячий. Тяжко їхати. Ну, всі продовжують ходити в зимних курточках чи осінніх.
Кстати, у мене з собою ті перчатки сині лоховські, ну, строїтельні. В принципі, можна одіти. Руки не замерзнуть, це точно. Так. Переключаємося. Так, що погодка ще така пару днів, це точно. А там бачу щось уже дванадцять днем, ну, зато сонячно. Так, наше світло. Тут ми не встаємо, а там подивимося. Так, що тут нас пишуть? Пишуть цей домик, що продаються квартирки, перша та другі секції здано, готуємо третю до здачі. Отак. Ладно, давайте тут станемо. Так, тут нас пропускають. Или їх. Поки пропускають, надо проїжджати. Можна чуть-чуть скоротити відстань, бо мені ж, в мене ж машини маршрут показує. Якщо я тут поверну, в принципі, без різниці, да?
Дуже довго.
А назад, там от подивимося, короче. О.
Я не помогаю, не знаю,
Сразу мені поміняло маршрут на цей. А мені щось кажеться, цей, що ми поїхали коротше, чим той. Всі з собачками гуляють. Путь. Ой, щось нажав путь. Такий маршрут длинний став. Перед этим такий короткий. Ладно. Погода гарна, можна кататися, да?
Так, камера у нас до повербанка підключена. Батарея заряджена про запас. Надіюсь, попаду ще в А Т Б. Ну, з цими рейдами що-то стремновато. Коротше, мені дзвонила знайома. Вона була свідком. Це, коротше, пром... Подождіть. Промбаза, район магазин Риба, де ми часто біля танка проходимо, рибний магазин. І там є такий провулок. І чувак тікав вовсю від патрульної машини, з якої вискакували і хотіли його заламати. Він вроді вирвався і втік, тому що такий худий, придкий. Прикиньте, може, вони по адресу вже їхали до нього. Чи просто так зі... совпало. Так що сьогодні щось твориться страшне. Я думав, у нас типа затиш'я, а воно ніфіга. Затиш'я перед бурею, да? Чи я раніше не помічав, коротше, жолудів просто жесть в Полтаві. Не хвата диких кабанів, жратви їм тут. Или я не замічав, или в натурі їх вродило дуже багато. Коротше, в цьому форматі там вже багато хто подивився. Последня частина, я із двох кусків зліпив, там двадцять п'ять хвилин. Моє повернення вчорашнє додому з базару. Хто не подивився, подивіться, поставте лайк, підпишіться, буду дуже вдячний. Вау. Кручу, верчу. Сократить путь хочу. Хоча, я ж говорю, якщо буде розбиватися на пару серій, можна буде зліпити до кучі. Займає небагато время в этом редакторі телефонному. Пише нам, через дев'яносто метрів ми будемо на місці.
стометровочка. Блін, якби знав, що вітер буде, не на бейсболку подів. Хоча я ще чуть-чуть покручу, і буде мені вже жарко до крику. Так, так, так. Там у нас є. Так. Вчора ви замітили тривоги, задовбали просто жінки про тривоги балакають. Просто, це просто щось було страшне. Кстати, теж шахед сьогодні над Полтавою зранку летів. То ночі, це вже й днем. Прикиньте, яка у них їх кількість, що вони вже й днем заряджають. Так, зараз нам поворачуємо. Кстати, піцерія, зараз ми на неї виїдемо. Тоже колись товар туди возили. Так. І всі. Так, всім дякую, хто там поради за шию дає. У мене поки що є фастум гель, і ми ж як робимо? Поки він ето. Блін, тут переход, можна було перевести велосипед перед машинами. Коротше, я щось тут втикну чуть-чуть. Поки ми ж його не використаємо, нічого нового не планую покупати. У нього ще там півроку срок годності. Коротше, треба використати, а тоді вже щось рішати. А може пройде. Кстати, вчора так намазали багато на шию, і я так поспав гарно, що не так сильно болить, як учора. Да, тут такі варіанти, і хрящі, чи це хрящі здвинули, чи як там в шиї, чи диски шийові, шийні, позвонки, ну коротше. Я не спец. Так, коротше, ми тут чуть-чуть маршрутик поміняємо, бо мені кое-що тут не до вподоби. Сейчас. Все одно ми виїдемо туди, куди треба.
Е, блін, я думав, тут чуть-чуть по-другому. Ну ладно. Кручу, верчу, обмануть вас хочу. Так, котики сплять смачно, чи забрати додому собі. Ні, він вільний кіт. Він уже в квартирі жити не буде. Це просто один, одну споруду хочу об'їхати, вона мені не нравиться. У мене ще це ж машинний маршрут, це що я кручу, воно. Так. Я хоч не на этом, не на ускоренном зараз. Сейчас нам отут один поворот. Ніяких этих ознак. Так, друзі, я думаю, це цей домик. Или за ним зараз. Не хочу в бабоні. Сорі, бабушок, балабушок спрашивать. Вони вже фари повивалювали. Ага. О. Все, друзі. Сейчас я з цієї сторони. Ну, кстати, давайте. Ми на місці, ось цей дом, п'ятиэтажечка. Хрущовочка, походу. Круг пошани. З цієї сторони ми на місці. І тільки що проїжджали біля його під'їзду. Ну, я зараз ще раз під'їду. Що нам стоїть дом построїть, да? Як дом десь розполагається, типа, в такому місці, ну, як би правильно об'яснити. Ну, короче, быстро находится Google карта, я ж блин. Що это у нас таке? Антаріс, під охорону Антаріса, непонятно, якийсь, може, стомат кабінет. А, могли б зробити арочку. Ну, нічого страшного. Оу, блін. Накачані колеса це, звісно, гарно, але бува стрибає мощно. Оце круг пошани, щось у мене затягнувся. Я зараз дом цей потеряю. Ага, бачите, це п'ятдесят один, а, а наш п'ятдесят.
Так, зараз подумають ба... бабушки, що я щось тут винюхаю. Знаєте, які вони підозрілі. Ну нічого. Так, ось бачите? А чого третій? А, тьфу, то нам не те. Ось перший під'їзд. Це дом, де проживав наш іменинник. А ми йому вже подарунок, будемо так сказати, робимо. Донат стимулює. Бачите, якісь візерунки, ну, мабуть, це недавно появилося. Так, все, друзі. Четвертий під'їзд ми на місці. Ладно, давай. Будемо повертатись. Ще давай. А напроти якась, походу, общага чи що. Без балконів, без нічого. Так, дворик. Так що, друзі, ото така штука ностальгія. Зараз поп'ємо водички. Оця баклажка, ви бачили ж там в відосах я її знімав. Так виглядає по эту, по чертячі. Є, короче, мої марки баклахи, ну їх зараз в наличии немає. Такі пузаті, круглі. Можливо, весною треба щось велосипедне купити, щоб не портила баклажка вид. Так, ой, тут я не пройду. В принципі, якщо ви тут живете, і гаражик рядом, бомба. Так що, друзі, побачимося в наступних серіях. Ще якісь обзори буде продуктів, які я не, не дуже люблю. Так, а куди нам вирулить? Сюди? Обзор вуличок закоулочок з домиками, многоетажечками, таке подібне. Так, короче, я походу в районі мотеля, да? Ой, ця дорога мені не до вподоби, не хочу по ній торохтіть.
Ну куди я заїхав, алло? Алло, алло. Зараз, може, ще хтось свою домівку зустріне, поки я отсюда виїду. Це я так уже їду. Ще в якийсь дворик заїхав. Прикиньте. Як тут затишно. П'ятиэтажок просто завались. Тут вже побільше в під'їзді. Не бачу назву вулиці. Давайте сюди. Опа, аудюха з номерами Алекс. Котики балдіють в листях. Це мені нравляться, такі площадочки поробили. Наше керівництво, походу, виділило з бюджету. Или це перед виборами, мабуть, робило. Багато їх по місту таких. Ух, який вітер. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Підписуйтесь, ставте лайки. Буду дуже вдячний. Всім гарного дня, вечора, тихої ночі. Всім пока-пока.